Скручування призначене для прямого м'яза живота. Рух повинен бути повільним, видих робіть на підйомі. Не підіймайте голову і виконуйте вправу, задіючи м'язи кора. Повторіть 12-15 разів. Перехресні скручування змушують працювати всю середню частину тіла. Поверніть корпус так, щоб правий лікоть наблизився до лівого коліна. Поміняйте бік. Повторіть по 12-15 разів для кожної сторони. Вправа «Мертвий жук» призначена для м'язів хребта та загалом для всього кора. Витягніть ліву ногу і праву руку за голову, утримуючи обидві частини тіла над підлогою. Поміняйте руку і ногу. Повторіть по 12-15 разів для кожної сторони. Розтягування. Відштовхуючись руками, зробіть прогин назад, залишаючи поперек пасивним. Затримайтесь в положенні 30 секунд.